Так, ще хочу сантолінку постригти. Попробую її заживцювати. Вона вже в мене так, так розляглась. Дуже-дуже. Оп. Цілий коврик. Все посохло. Треба, щоб вона пускала молодих пагінців. Так. У мене тут була зелена, але вона засохла. Пропала, друзі. Ось таким йожиком зараз її пострижу.
Нарізала цілу купу. Можна засадити цілий парк. Отак йожиком постригла її. Зараз гладіолуси цвітуть, квітують косарики. М. Червоні, червоні. І всі чомусь червоні. Вже останні квіточки. І Кроненбург. Трояндочка. Вже повідцвітали. І ось тут незнайомка. Імператриця тільки на пуп'янках. Ось ця моя квітує. І оця любочка, подивіться, яка краса. Матрона, як гарнесенько цвіте. І ось ця завжди була біла-біленька, а на осінь тут поїжений деформований бутончик. Таким розпустилась пудровим кольором. І паприка. І паприка. Красунечка квітує. А біля цієї Вероніки он вже листя все хворе. Постійно бджілки літають.
Ось цю хочу прибрати троянду. Дивіться, вище хати валить. Але вона один раз квітне. Я такої не хочу. Це вона тільки зараз смітить хворобами своїми. І краси тут ніякої немає в ній. І ось покажу вам ще оцей очіток. Пламдазлет. Такий красивий. Дивіться. Красунчик. Друзі, я ще за отакі горшочки знайшла. Зараз на низ пінопласту накладу десь отак сантиметрів, потім три-чотири ґрунту. І зверху пісочком засиплю, і знову сукуленти хочу сюди висадити. Ось такі кусочки в мене є. Зараз їх наламаю сюди. У нас сьогодні знову дощик іде, а я хочу заховатись ось тут у бесідці. І показувала вчора вам оці два горшочка, я наповнила вже їх ґрунтом і хочу з цього пересадити ось цей очіток і ось цей Firecracker, а оцей забула ореганський, по-моєму. А оцей Еверса хочу пересаджувати по е, маленьких горшочках і вам запропонувати, бо він уже тут себе е, ну, вже довгенько росте, а так я його вкоріню, він піде новими пагонами. От, і в мене ще є отут такі маленькі зірочки, молодилка також гарненькі. А тут потім посаджу щось інше, через те, що там також немає знизу дренажу. Ось цим буду займатися. Спочатку акуратненько виберу ось ці всі камінчики.
Так, не буду займати ваш час, а потім просто лопаткою їх викопаю звідси. От. Тут буде інша композиція трішки. Щось друге придумаю. Друзі, отак я посадила. Погано видно. Ось тут такі рубін. Дощ падає, нічого не видно. Ось це буде дуже гарненький, потім з червоним таким відливом. Оце Атлантіс, маленьку поділку. І такі зірочки, вони так гарно діляться. Заложила білими камінцями. Ну, пробувала інші. У мене є там ще різні з Аврори купляла такі, але воно губиться. Саме краще, як виявляється, білий камінь. Воно тоді гарно виглядає. Ось так. І отут. Ну, це наче мені як завелика поділка Атлантіса. Але вона на зиму відмирає, хай поки так буде. Тут гарненькі, великі такі молодилка посадила. Оцей фаєркрекер. І тут маленький такий рубінчик, воно таке червоне-червоне. І що я хотіла ще? Бачите, я розділила свій кущик. Це Еверса в мене є і оцей фаєркрекер. Я отакі кущики можу по двадцять п'ять гривень. Хто хоче, він дуже гарно наростає. Гілочка падає отак, вкореняється і все. Можу запропонувати. Такі і такі по двадцять п'ять гривень в стаканчику. І ще буду ділити Ангеліну. Декілька буде Атлантіса і Мідендорфа. Трішки там також розділю, бо вони порозросталися. І ще буду мати отакі лоточки, молодилка різні. сто гривень. Тут є і великани, і трубчасте, і такого жовтого кольору, і маленькі оці зірочки, вони дрібненькі, не ростуть великі. Одним словом, тут всі гарні, звичайних нема. Отак ішла по клумбі, де бачила лишнє, отак відсмикувала і зразу ложила. Ну, це, може, таких п'ять лоточків буду мати. Тож, кому цікаво, то пишіть.
Так. Ну все. Зараз цей горшок ще обітру, закладу камінцями. Дощик у нас сьогодні цілий день лє. Лє, лє. Коли він припиниться? О! І отут зараз земельку цю вилажу і на низ знову поламаю пінопласт. І тоді щось інше сюди посажу. Тут дуже багато ґрунту землі. Захотіли мої потушкувати баклажанчики. От я зараз візьму. Раз. Де тут у нас ще? Там всі маленькі. Ще візьму біленькі. В цьому році гірший урожай баклажанів. В минулому році багато було. Я дуже багато собі приморозила їх навіть. Біленький. Ось цей вже давно висить. Заберу. І ось тут є біленький. Іди сюди. Так. Друзі, я тут медитую і вирішила, що якщо ви захочете, можете зі мною помедитувати. Тому що це така класна штука, коли ти <laughs> як пазли складаєш. А камінці такі гладенькі, ну так відволікає. І коли вимальовується якась картинка, прям така ж цікаво стає. Так. Угу.
От пробувала інші камінці, воно не так, не так. А біленькі дуже класно так освіжають зразу. Зразу так хлоп, і воно нарядно і святково. Радує око. М? Так. Ось так горшочок оцей переформувала. Ось так висадила. Небагато, бо потім воно розростається і одне друге закриває, друзі. І хочу іще сьогодні, подивіться, як у мене гаура поперла вверх. Треба було її, напевне, прищипнути. Але вона так похилилася, може там трошки внизу її чимось підв'язати, гарно так виглядає. Хочу ще імперату, я вже, напевне, про це говорила, сюди збоку висадити її. Вона у мене в обмежувачах, і ця в горшочку, і ця в горшочку. Збоку отут. Бо там на то місце я планую очіток цей пламдазлет забрати, бо зимою і осінню там багато води, боюсь, щоб він не пропав. А тут все-таки трошки на підвищенні. Отак. І ще хочу, поки буду йти, покажу вам ще оцю красу. Не така вона в мене набита, але гарна. І жучки. Я не знаю, що це в мене за сорт, друзі. Хто розуміється на сортах? Чи можете мені підказати, от збоку в неї ще такі додаткові суцвіття.